Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пишуть, що якщо Трампа в Україні цікавлять ресурси та українська армія, яка замінить згодом американську на континенті, то Росія йому байдужа. Але Трамп знає, що для Китаю ні. Саме тому він пообіцяв Сі не втручатись в прикордонні конфлікти і змусить Європу не реагувати, якщо Сі тихенько анексує Сибір, Урал, що вже почали робити при Байдені. Україну стрясла трагедія за трагедією, і план Трампа закінчити війну на умовах всього світу Україні може підійти. В той же час локальні прикордонні конфлікти Китаю РФ вийшли на новий рівень. Сі буде телефонувати Патрушеву, ситуація критична. Китайський ППО збили російський літак, який намагався атакувати колони китайської техніки, які риють укріплення на кордоні. Напруга зростає. Патрушев здав цю територію, але забув попередити армію та прикордонників. Сі вже вніс Хабаровськ та Іркутськ на китайську карту. Саме тому і підтримав Росію. Втім, плани помінялись. Китай бачить, що і без дозволу РФ може забрати скільки хоче. А при правильному підході світ мовчатиме, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Агресорка Росія вже віддала в оренду Китаю великі території, і далеко не факт, що в майбутньому їй вдасться повернути їх, вважає політичний експерт Тарас Загородній. Країна-окупант Росія в період з 14 по 22 рік підписувала угоди з Китаєм щодо оренди Пекіну території, в тому числі Сибіру і Далекому Сході. Китайцям дана повна свобода на орендованих землях, вони можуть добувати там копалини. Далеко не факт, що в майбутньому Москва може повернути землі. Про це заявив політичний і економічний експерт Тарас Загородній. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що Москва за останні роки передала в довгострокову оренду Пекіну великі території, там в китайців повний карт-бланш. Росія з Китаєм в період з 14 по 22 рік підписували угоди про передачу в оренду великих територій приблизно на 50 років. Москва за цей період віддала в оренду мільйони гектарів, в тому числі Сибіру і на Далекому Сході. По суті, це передача в оренду територій, на яких китайці можуть вести сільське господарство, рубати ліс, будувати фабрики, займатися видобутком сировини і всього іншого. Це фактично непідконтрольні Росії території. Там свої закони, свої люди і, можливо, навіть свої правоохоронні органи, зазначив Загородній. На його думку, домовленості викликають питання, оскільки далеко не факт, що в майбутньому Росії вдасться повернути ці землі. Тут фактично напівтемні договори. Береться на 40 років в оренду земля, з нею роблять, що хочуть, і навряд чи потім повернуть. І не факт, що таких орендарів можна буде потім звідти вигнати. А що трапиться, якщо закінчиться оренда? В якому стані буде Росія, щоб припинити оренду або підписати її по-новому – велике питання, підкреслив Тарас Загородній. До слова, відомо, що у невеликому поселенні на правому березі Байкалу Листянка, звідти до Іркутська півгодини на авто, вже йдуть справжні війни між китайцями, які скупляють земельні ділянки, і місцевими мешканцями. На тих земельних ділянках, які китайці купили на берегах Байкала, будуть гарні готелі, створюють сучасну туристичну інфраструктуру. Зіркові китайські артисти співають пісні, які прославляють Байкал, створюють романтичні пісенні поеми про кохання китаянок на берегах Байкала. З кожним роком кількість китайців, які відвідують Іркутську область збільшується в геометричній прогресії, вже давно обчислюється мільйонами. Байкал і усі землі, які біля нього належали раніше бурятам. Потім прийшли росіяни, тепер китайці. Така ситуація в інших містах Сибіру і Далекого Сходу, зокрема Хабаровську. Не знаю, наскільки це правда, але мені казали одні серйозні люди, що змішані сім'ї між китайцями і росіянами в деяких регіонах вже становлять близько 40%. Рано чи пізно багатомільйонна армія Китаю може прийти сюди, щоб захистити китайське населення. Путін може догратись у своєму маніакальному бажанні захопити Україну до того, що Україну він ніколи не захопить, а Сибір і Далекий Схід може втратити. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.